Зима, як казала одна жіночка, прийде зима, яєць не буде. Ну, друзяки, то все міфи. Для того, щоб були яйця, треба, щоб були умови. Це в першу чергу світло, тепло, ну і раціон. Раціон, люди бояться слово комбікорм, це комбінація зернових, білкових, вітамінів і мінералів. Так що дивіться, і колір жовтка залежить не завжди від кормової бази, а також залежить так, як і колір самої скорлупи, тобто від самої породи і генетики курочки. Так що бачите, у нас є навіть зелене яйце. Це від таких цікавих подарованих мені курочок і півників. О, ось вона, кстати, сидить. Так що така історія. Кому цікаво, зараз вам покажу рецепт. І балансуйте, і будуть яйця круглий рік. Так що маємо яйця кожного дня. А кому потрібен рецепт, так що він буде в наступному відео. Так що пишіть коментарі.